Штучний інтелект. О, крута тема, напевно, ви подумали, і доволі така ходова. Але чи знали ви про те, що люди, які навіть являються в якійсь мірі розробниками, засновниками цього штучного інтелекту і багато інших людей, які в різних сферах, вони говорять <laughs> про те, що необхідно розроблювати якийсь протокол безпеки, тому що невідомо, що буде далі з цим штучним інтелектом. Тобто наразі його можна контролювати, він типу наче норм, наче. Але потім ніхто не знає, що буде, тому що, як знаєте, фільми показують, що штучний інтелект захопив світ і все, і всім капець настав. І це цілком реально. Тому вони кажуть, що треба зупинити розроблення на тому рівні, на якому воно є зараз. Але <laughs> люди на цьому не зупиняються. І це про що? Про те, що як раніше, так і зараз є ось це. Як тоді, так і зараз були два основних дерева. Це дерево життя і друге дерево – це дерево пізнання добра і зла. Тобто інформація, знаєте, і зараз цієї інформації просто отак от вище криші. І люди обирають тільки ось ці знання. Вони обирають обожествляти взагалі штучний інтелект. І це призведе до катастрофи. Реально. Тому треба завжди розуміти, що вибір кожного дня знаходиться у нас. Звісно, що ці дерева зараз не виглядають, ну отак от, як звичайне дерево, правильно, правильно. Це виглядає у вигляді інформації. Або просто якісь там новини, стрічки соцмереж, ну і просто, коротше, якийсь непотріб, або слово. Слово Боже – це і є ось це дерево життя. І слухаючи це слово, наповнюючись цим словом, в житті буде благословіння. Вибір за вами. Амінь.